Я викидаю городні відходи. Хто сказав? Я тут усе життя викидала. Хто ти такий, щоб командувати? Я тут усе життя прожила. Тут мої діди, прадіди жили. А ти явився і командувати? А горіх мені взяв і опанахав без розрішення. Які норми? Ви свій забор підсунули почти на метр. Думаєш, если ти директор школи, то тобі усе можна? А старі стовпчики ви бачили? Вони там для красоти. О, одиноку вдову обіжать. Ах ти, Іуда, последняя, щоб тобі язик віднявся і руки ноги усохли.